Планета кіно це щось. Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі, коти час. рушати! Yeah. Поїдемо разом у кіт Франциско. Топеред! <звучиночок> на Схоже, ми рухаємось! Котики усі ліворуч! Вже тільки нового дізнали. <звучино> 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 Марліно, матуся скоро прийде. <звучино> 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 Хто це така? <звучино> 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 а це що у нас тут? Питала в голос віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно, леді! Ви при своєму розумі. Oh, yeah. need... Цього будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати О, oh, ні! Що ж бувай? Yeah. Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. <плес> Мій задочок! Мій виглядочок. Стривайте, закотобудьте. Я неймовірна. <піллявий> Думаю, що нам знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. <піллявий> Кексику! Схоже, <піллявий> кексик трохи підгорів. Мерліно, принеси килимок для йоги. Поза вилочки! невже ти хочеш знищити наш всесвідкицю?